Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і як від любові до ненависті один крок, так і від Третьої світової до повного та остаточного припинення вогню між Іраном та Ізраїлем одне повідомлення в соцмережах головного пізділера планети Donald Trump. Про це ми і будемо з вами говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Загалом все трапилось так, як я і прогнозував в одному зі своїх попередніх відео, де робив розбір головних сценаріїв завершення ірано-ізраїльського конфлікту. Посилання залишу в описі до цього блогу, щоб не бути голослівним. Давайте з вами конкретно зараз подивимось, що трапилось, і спробуємо зрозуміти, як же ми прийшли до такого завершення. Я говорив про те, що я не бачу зараз сценарію капітуляції, капітуляції Ірану, і пояснював це раніше, чому це неможливо, тому що Іран величезна країна, величезна територія, дев'яносто мільйонів населення, значні запаси озброєння, великий вплив на ринок нафти і газу. І якщо говорити про те, що потрібно зробити, щоб довести цю країну до капітуляції, то це має бути або велика наземна операція, що майже неможливо, або ядерний удар, що також майже неможливо, або ж державний переворот. І тут можна зупинитись е, буквально трошки довше, тому що такий сценарій можна було б спробувати організувати. Можна було б, наприклад, ліквідувати Аятолу Хаменеї. Це призвело до вакууму влади. Він би когось призначив, звісно, своїм наступником, але хтось міг на це не погодитись, почалась би боротьба. Я не бачу сценарію, за якого ліберальна, продемократична влада спокійно взяла б, зайшла в Тегеран і очолила цю країну, тому що там є квір, тобто корпус вартових ісламської революції, чисельність яких варіюється від двохсот тисяч до бог зна якої кількості, воєнізоване формування, яке має величезну владу в цій країні, і воно, так би мовити, навряд чи б, навряд чи б віддало цю владу в руки комусь іншому. І швидше за все могло б трапитись так, як трапилось в Іраку, коли знищили великого і жахливого Саддама Хусейна, але замість чудової демократичної влади там розпочалась громадянська війна, і все призвело до утворення там а, іділу, що стало значно більшою проблемою насправді, ніж був сам Саддам Хусейн. І тому десь навчені цим гірком, гірким досвідом Сполучені Штати Америки, мабуть, прикинули собі, що Краще так не робити. Але ж Дональду Трампу було потрібно вийти з цієї ситуації з позиції сили і заявити про власну перемогу. І таким чином було домовлено, як ми вже бачимо, провернути, ну, ось такий спектакль. Мені цікаво, насправді, наскільки в цьому спектаклі був залучений Ізраїль, тому що Ізраїль був дуже вмотивований нарешті остаточно завершити іранське питання. І я думаю, що вони дуже сильно продавлювали Сполучені Штати Америки на це. Та Donald Trump все ж таки, ну, очевидно, не був готовий до серйозної конфронтації. І що ж відбулося? Це ми вже бачимо постфактум і можемо про це більш-менш предметно говорити. Якщо говорити саме про удар Сполучених Штатів Америки по іранським ядерним об'єктам, то що ми побачили в підсумку? За результатами звітів МАГАТЕ жодних викидів радіоактивних матеріалів в атмосферу не відбулося. Всі, хто стежить за цією ситуацією, бачили ті масштабні вибухи, які там були на цих ядерних об'єктах. Я, звісно, не фізик-ядерник, можливо, хтось з вас є таким, але якби це трапилось, ну, якісь викиди радіоактивних матеріалів, вони мали відбутись в атмосферу, так? І нова сучасна передова апаратура мала б їх зафіксувати, але цього не трапилось. Чому не трапилось? Ми тепер можемо зробити обґрунтоване припущення, що Сполучені Штати Америки чи прямо повідомили е, дипломатичними каналами Іран, що збираються завдати цього удару, чи дозволили статись якомусь витоку. Ну, або ж е, іранці просто читають західні медіа і побачили розбір оцієї теорії щодо піцерії Домінос, яка біля Пентагону готується, і знали, що за три дні, що Штати щось, щось готують. А за пару днів уже всі медіа говорили, чи завдадуть Штати ударів конкретно по цим об'єктам, по яким вони ударів і завдали. Іран зміг релокувати звідти виробництво. В результаті це не призвело до якоїсь там е, ядерної ескалації. Трамп виглядав потужним таким, ух, сильним, і він зміг продавити Іран. Потім Іран, який, звісно ж, мав завдати якогось удару у відповідь, заздалегідь попередив Катар і Сполучені Штати Америки і потужно запустив а, по ним, по військовим об'єктам США в Катарі свої ракети, які туди не долетіли, їх збили, але помста, помста відбулася. Це приблизно так само, як було в Сирії в дві тисячі двадцятому році, коли Іран також заздалегідь повідомив Штати, що буде бити по їх е, військовій базі.
Якось так. І тому в підсумку Трамп виглядає красеним для свого електорату, він проявив силу, ударив по ядерним об'єктам, і Іран одразу погодився на перемовини. Хоча, в принципі, вони готові були і до того. Іран також завдав удару у відповідь, щоб не впасти обличчям в бруд, показати, що вони також стронг, там ніхто не постраждав, і всі розійшлись мирно. Єдині, хто можуть бути невдоволені цією ситуацією, це ізраїльтяни, які, здається, всерйоз повірили в те, що оця війна стане остаточною, вони переможуть е, Іран, і Сполучені Штати Америки будуть з ними до кінця. Але Штати, е, тим більше за каденції Дональда Фредовича Трампа, просто не наважаться на такі рішучі дії. Бо тут потрібна стратегія. Тут потрібно грати вдовго, а це точно те, чого не вміє Donald Trump. Але що він вміє? Робити ілюзію бурхливої діяльності, що ми зараз і бачимо. І в підсумку той сценарій, який я і пророкував, він зараз справджується. Іран та Ізраїль погодились на безумовне та остаточне припинення вогню. На якийсь час ці перестрілки зупиняться, обидві країни зможуть видихнути і відновити свої ресурси, і чекати нового приводу для того, щоб ці обопільні атаки відновити. Думаю, буде підписана за якийсь час угода. Іран знову, знову, бо це було вже, погодиться на те, що вони беруть на себе зобов'язання не розробляти ядерну бомбу, на якийсь час стихнуть, дочекаються, поки Сполучені Штати Америки там відволічуться на щось інше і почнуть все робити заново, там, відновлювати свої проксі навколо Ізраїлю і потрошку свою ядерну програму продовжувати. Остаточне вирішення цієї проблеми, воно довготривале. Для цього потрібна довгограюча стратегія, яка буде враховувати усі тонкощі та ризики. Для цього потрібна консолідація Сполучених Штатів Америки з усіма союзниками, а головне, щоб на чолі США стояв президент, який здатен грати вдовго, який здатен бачити на кілька кроків вперед, а в Штатах таких президентів не було вже десятиліттями. І якщо пощастить, за пару десятиліть, можливо, таки з'явиться той очільник, який зможе це зробити. Нам, звісно, було б добре, знову ж, на довготривалу перспективу, якщо б Іран зазнав поразки в цій війні, і там встановився демократичний режим, щоб вони заплатили за всі свої злочини. Але якщо говорити станом на зараз, то для нас саме цей сценарій є найкращим. Тому що е, стабільність на Близькому Сході призведе до того, що ціни на нафту почнуть падати, Ормузька протока, відповідно, не буде перекриватись. Це чудово, прекрасно. І, крім іншого, оскільки ескалація припиниться, у Ізраїля не буде такої необхідності накачуватись великою кількістю озброєння зі Сполучених Штатів Америки, відтягувати на себе П П О, ракети до П П О, і ми, принаймні, можемо спробувати купити їх у Сполучених Штатів. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях до цього відео. Якщо ще не підписані на канал, то підпишіться. Якщо вже підписані, то поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте допомогти цьому каналу розвиватись, можете зробити донат за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.